Вони були армією без держави, але стали легендою спротиву, не мали підтримки від жодної країни світу, але десятиліттями успішно воювали проти двох кривавих режимів – нацистської Німеччини та тоталітарного комуністичного союзу. Зуміли організувати настільки вдалий партизанський рух, що досі їхній бойовий досвід вивчають у військових академіях С Ш А та Великобританії. А ще перебували у глибокому підпіллі, але разом з тим мали власні гроші, мережу друкарень, підпільну радіостанцію та професійну службу безпеки, яку панічно боялися як вороги, так і запроданці. Друзі, вітаю! До Дня захисника та захисниць України ми спільно з компанією Global Bilgi підготували для вас серію блогів про славне минуле України, як наші предки боролися за свою землю. Без сумніву, усі серії є цікавими, але сьогоднішня унікальна, бо вона про нашу найбільшу гордість, про те, чим так пишається країна. Це Українська повстанська армія, легендарна, нескорена армія, кожен боєць якої вписав своє ім'я у літопис історії. Обов'язково додивіться цей блог до кінця, адже наприкінці випуску ми традиційно озвучимо запитання, і кожен, хто дасть на нього правильну відповідь, братиме участь у розіграші подарунків від компанії Global Bilgi. Тож, поїхали! тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Відень. Ветерани українських визвольних змагань засновують у цьому місті організацію українських націоналістів. Вона ставить за мету відновлення української соборної самостійної держави та її розвиток. Провід ОУН очолює один з героїв української революції Євген Коновалець. У колишньому житті він полковник армії У Ен Ер, командир січових стрільців та ідеолог українського націоналізму. До речі, якщо вам цікава тема про українську революцію та як на початку двадцятого століття українці боролися з більшовиками, то раджу переглянути наш випуск про Українську Народну Республіку. Отже, чому Коновалець та інші патріотично налаштовані українці збираються саме в Австрії? Та все просто, в Україні для них місця немає. На той момент Київ окупований Радянським Союзом, який перед тим більшовики розстріляли із гармат та втопили у крові. У Львові панують поляки. Повернення додому автоматично означає ув'язнення або й смерть, тож полковник разом із побратимами кидають клич про необхідність боротьби за українську державу. На нього миттю відгукуються небайдужі. За покликом серця впродовж наступного десятиліття в ОУН вступають тисячі молодих хлопців та дівчат. Організація зростає кількісно, якісно та територіально. Її підпільні структури охоплюють більшість теренів заходу України. Ким були ці люди, які йшли в ОУН? Насамперед, у минулому значна частина з них так чи інакше була пов'язана з національно-визвольними змаганнями, служили у війську У Ен Ер чи в українській галицькій армії. Хтось встиг отримати поранення, побувати у ворожому полоні та пройти через табори.
Якщо ж глянути на склад, хто створював ОУН, то бачимо один цікавий факт. шістнадцять осіб представляли Галичину, чотирнадцять були вихідцями з Наддніпрянщини. Тобто оунівці представляли усю Україну і мова не йшла про якусь там регіональну боротьбу. Це знакова світлина, Відень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. На ній зафіксовано усіх, хто брав участь у першому конгресі українських націоналістів. То що ж робили оунівці у міжвоєнний період між Першою та Другою світовими війнами? Насамперед, це розповсюдження нелегальної української літератури, організація політичних демонстрацій та атентати, тобто політичні вбивства. Один з найгучніших – ліквідація у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому міністра внутрішніх справ Польщі, одного з організаторів репресій в Галичині Броніслава Пірацького. Учасник ОУН Григорій Мацейко на виконання рішення трибуналу холоднокровно застрелив того у центрі Варшави. Незадовго перед тим, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому, щоб розповісти світові про жахливий голодомор, який в ес ер ес ер ретельно приховували, у Львові оунівці відправили на той світ і працівника радянського консульства. Після його вбивства виконавець замаху Микола Лемик добровільно здався в руки поліції. Зробив це свідомо, щоб згодом опинитися на лаві підсудних і розповісти на суді про свої мотиви. Процес був гучним, на нього завітала велика кількість журналістів, так що зала була переповнена. У результаті міжнародна преса дізналася, як комуністи морять голодом українців, а ОУН ще раз продемонструвала – українці на східних та на західних землях солідарні, і їх ніхто і ніщо не роз'єднає. Далі розпочинається Друга світова війна, і наша країна стає однією з головних арен протистоянь між нацистською Німеччиною та комуністичним Радянським Союзом. Обидва режими використовували українців та їхні природні багатства виключно як ресурс для здобуття влади та панування у світі. Оунівці дуже добре усвідомлювали це і не плекали жодних ілюзій. Скажімо, коли ес ер ес ер окупував Галичину, то запам'ятався масовими стратами місцевого населення, розстрілами та катуваннями. Лише у червні сорок першого року, відступаючи перед наступом німецьких військ, комуністи розстріляли в тюрмах Галичини близько двадцяти двох тисяч людей. З цієї страшної доби збереглося дуже багато світлин та відео, але з етичних міркувань ми не можемо показати їх. Додам лише, що Буча, Ірпінь, Маріуполь виникли не на порожньому місці. Подібні звірства росіяни робили багато десятиліть тому. Коли ж совєти відступили, то прийшов інший, не менш кривавий режим, нацистський. Українці вкотре опинилися між молотом та ковадлом і розуміли, що без власної армії нації не вижити. Тоді відчайдухи в умовах бездержавності вирішують кинути виклик одразу двом нелюдським системам. Так створюється Українська повстанська армія, єдина у Другу світову війну сила, яка поставила собі за мету здобути українську державу.
Жовтень тисяча дев'ятсот сорок другого року, Волинь, там починають формуватися перші збройні загони, які пізніше переростуть в УПА. Чому саме в цьому регіоні? Відповідь проста: він найбільше потерпав від свавілля німецької окупаційної адміністрації. Солдати вермахту організовували численні облави на місцеве населення, вивозили його на примусові роботи, забирали у селян продовольство та худобу, спалювали цілі села та влаштовували акції політичного терору. У результаті, щоб уникнути розправи та залишитися в живих, місцеві кидали свої будинки на призволяще і втікали до лісу. Паралельно у процес знову активно вступила ОУН. Повстанчу акцію, пояснював у листі референт Служби безпеки ОУН на Волині Василь Макар, ми мусили почати з двох причин. Перша – терен виривався нам з рук. Терен мається на увазі місцевість, територія. Почали множитись отаманчики, червона партизанка. Друге, німці масово винищували села, маса людей почала втікати в ліси. Отже, ми мусили організаційно охоплювати тих людей. Є ще і третя, морального характеру. Почулися голоси, де ж той провід, чому не дає наказу бити німців? І провід не забарився, він організовує процес, а його активно підтримують місцеві, які вступають до повстанських загонів цілими селами. Вони отримують зброю, проходять військовий вишкіл та воюють не лише проти німців, але й проти радянського партизанського руху. Згодом основні зусилля кидають на боротьбу проти Кремля та його посіпак. Уже з весни тисяча дев'ятсот сорок третього року новостворені відділи почали діяти під назвою Українська повстанська армія. Її запозичили з часів Української революції, так колись називалася група генерал-хорунжого армії У Ен Ер Юрія Тютюнника, яка вирушала у другий зимовий похід проти більшовиків. Також свого часу на Поліссі під назвою УПА «Поліська Січ» діяли партизанські загони Тараса Бульби-Боровця, який також воював з окупантами. Розгортання повстанської армії розтягнулося на місяці, але символічним днем її створення вважається чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Саме ця дата була закріплена постановою Української головної визвольної ради. Прив'язка до свята Покрови не випадкова, вона мала продемонструвати тяглість історії українського війська від козачих часів до новітніх. Цікаво, що від самих початків УПА вважала себе зародком Збройних сил майбутньої української держави, тому творилася за зразками регулярної армії, де була жорстка дисципліна та чітка військова ієрархія. Остаточно її структура була сформована в листопаді сорок третього, коли головним командиром УПА став Роман Шухевич. Про нього ми розповімо трішки пізніше.
Саме за Шухевича повстанське військо набуло найбільшої потужності, а територію, на якій діяла армія, поділили на чотири генеральні воєнні округи – УПА «Північ», УПА «Південь», УПА «Захід» та УПА «Схід». Щоб ви зрозуміли, про який розмах йдеться, я наведу кілька доволі красномовних цифр. За даними історика Володимира В'ятровича, вже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році повстанський рух охопив територію у сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, де проживало п'ятнадцять мільйонів осіб. Сучасною мовою це чверть площі України та майже третина її населення. Якщо ж в порівнянні, то ця територія була значно більшою, ніж територія Болгарії чи, скажімо, Греції. Тоді ж військо налічувало близько сорока тисяч бійців. Вони здійснювали глибокі рейди у центральну та східну Україну, активно взаємодіяли з оунівцями, які в той час мали своїх людей по всій території країни, включно з Кримом та Донбасом. Якщо ж ви втомилися від цифр, то я наведу кілька інших фактів, які дадуть уявлення, наскільки УПА була феноменально крутою. У них більше про людське, як жили, любили та творили повстанці. Бо ж на війні, яку провадили члени ОУН та УПА, звісно, що завжди знаходилося місце і земному. Скажімо, чи знали ви, що крім збройних змагань, основною діяльністю бійців була пропаганда? Командири та ідеологи УПА добре розуміли, наскільки важливою була боротьба за людський розум і душу. Саме тому у підпіллі, у сирих та непристосованих для цього криївках була налагоджена робота друкарень. У період з тисяча дев'ятсот сорок восьмого до п'ятдесят другий рік там надрукували триста п'ятдесят тисяч примірників листівок, брошур, книг та іншої нелегальної літератури. Близько двадцяти відсотків неперіодичних видань було адресовано українській молоді. Вони закликали не вступати в комсомол та не піддаватися зросійщенню. Також у повстанській літературі критикували марксизм, альтернативно пояснювали історичні події в Україні, розкривали суть сталінського режиму і висвітлювали завдання українського визвольного руху. Тобто радянській пропаганді повстанці протиставили свою бандерівську. Подивіться, наскільки крутими були ці листівки, за що борються повстанці, йдеться на одній із них. Не за Сталіна, ні за Суворова, ні за Гітлера на розум хворого, за Україну за безмежною, ні від Йоськи, тобто Сталіна, ні від Фріца незалежною. Причому бійці жили в лісах, в лютих морозах і снігах, у смертельній боротьбі, але завжди вітали мирне населення з Різдвом чи Великоднем. Гляньте, яка краса, наскільки майстерно виготовлені листівки. Постає питання, як, як вони робили це, звідки брали папір, фарбу, рідкісне на той час обладнання.
До речі, якщо говорити про національні свята, то бандерівці завжди відзначали їх, тобто це були люди надзвичайно високої культури, які багато уваги приділяли моральному та духовному вихованню своїх вояків. Ось Чорний ліс, Великдень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Бійці сидять на долівці, хтось тримає у руці писанку, в когось ковбаска чи буханка хліба. І таких світлин зі святкувань дуже і дуже багато. Ще один надзвичайно цікавий момент – це повстанське весілля, які також організовували в підпіллі. Звісно, що вони були декларативними і не мали жодної офіційної сили. Вони й не могли її мати, бо свідоцтво про одруження друкували на тих же підпільних друкарнях, а одружувалися та розписувалися при свідках-побратимах. Але ж ми пам'ятаємо історії, як і зараз у російсько-українську війну молоді люди знайомляться на фронті, закохуються та обмінюються саморобними обручками тощо. До речі, в УПА було дуже багато жінок, і це ще один із феноменів цієї армії. Одні з них на рівних з чоловіками боролися зі зброєю в руках, інші виконували роль зв'язкових. Найвідоміші – це Катерина Зарицька, Галина Дидик, Дар'я Гусяк, Ольга Ільків. Що ще? А ще повстанці мали власні гроші, бофони. Така назва пішла від словосполучення «бойовий фонд». Вони були оздоблені національною символікою та мали фіксований номінал. Бійці розраховувалися ними з населенням за їжу, одяг, реманент. Крім фінансової функції, бофони виконували і агітаційну. Наприклад, на деяких з них друкували різноманітні гасла «Христос воскрес», «Воскресний Україна» тощо. Всього в період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по п'ятдесят четвертий рік було випущено п'ятсот різновидів бофонів, більшість з яких намалював Ніл Хасевич. До речі, після Степана Бандери та Романа Шухевича це одна з найбільш легендарних особистостей у повстанському війську. Художник-графік світового рівня з незвичайною долею. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році по дорозі до Рівного Ніла з мамою на залізничному переході збив потяг. Дійшло до трагедії, мати загинула, а Ніл втратив ногу вище коліна. Вийшовши зі шпиталю, він власноруч виготовив протез, а на кошти, які отримав як компенсацію від залізниці, вступив до Академії мистецтв у Варшаві, отримав кілька призів на місцевих художніх виставках. Крім бофонів, саме він був головним художником та оформлювачем усієї повстанської літератури. Ніл Хасевич запам'ятався цитатою: «У своєму житті я втратив усе, але як довго залишиться бодай одна краплина моєї крові, я буду боротися з ворогами свого народу. Я не можу битися зброєю, але б'юся різцем та долотом. Я, каліка, б'юся у той час, коли багато сильних та здорових людей у світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Я хочу, щоб світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються».
Наскільки ж правдиві пророчі і страшні слова, адже і тоді світ також не вірив, що Україна може отримати перемогу, і просто спостерігав, як її ослаблено і понівечено розстрілюють і гвалтують сильніші. Та не будемо про сумне, бо в результаті УПА дала прочуханки усім, і її й досі бояться, так само, як і досі бояться Збройні сили України, хоча планували взяти Київ за три дня. А зараз інформація, від якої ви можете впасти зі стільця, тож мощуйтеся зручніше. Виявляється, до цього всього УПА ще й мала свою радіостанцію, яка називалася Радіо Афродита на честь грецької богині. Хто любить рок, то, мабуть, знає, що у дві тисячі одинадцятому році гурт «Мертвий півень» на згадку про цю радіохвилю видав альбом під одноіменною назвою. До речі, раджу послухати, там справді дуже цікаві та якісні композиції. Радіо Афродита працювала недовго, з жовтня сорок третього по квітень сорок п'ятого, але тим не менше це був унікальний феномен. Радіотрансляція йшла з невеличкого села Ямельниця, що на Львівщині, але повстанський ефір слухали навіть у Німеччині, Великій Британії, Франції та Швейцарії. Кожне включення розпочиналося словами «Ви чуєте голос вільної та незалежної України». Ну і окрема увага присязі УПА і церемонії, яка передувала вступу бійця до славетного лицарства. Усе проходило дуже урочисто за участі керівництва та священника, який відправляв літургію або молебень за упокій полеглих бійців. До цього хлопці та дівчата готувалися кілька днів. Відбувалася репетиція хору, вивчали на пам'ять текст, встановлювали польовий вівтар. Самі повстанці виглядали урочисто, підстригали волосся та голилися, приводили до ладу свій одяг, ремонтували та начищали чоботи. Часто одягали під однострій вишиванки. Текст присяги справді чіпляє за душу. Буду боротися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобуду українську самостійну соборну державу. У цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битися до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Чому я акцентував на цих історіях? Повстанські гроші, листівки, шанування свят та традицій, любов і повага до рідної мови. Та все тому, щоб розвінчати брехливі наративи, які так активно поширювали та досі поширюють наші вороги. Буцімто бандерівці, повстанці УПА – це бандити, головорізи, нацисти і вбивці. Але усе це, як і більшість того, що продукує їхня пропаганда, відверта маячня. Зараз я доведу це, коротко розказавши історію життя головнокомандувача УПА, легендарного Романа Шухевича. Отже, вправний боєць та досвідчений військовий стратег походив зі славетного українського роду. Його прадід Йосип Шухевич був священником та відомим перекладачем, який першим переклав українською твори Вергілія, Вальтера Скотта, Шиллера. Дідусь Володимир Шухевич був відомим педагогом та етнографом. Дядько Степан – відомий адвокат, який захищав українців під час гучних політичних процесів у Польщі.
Сам Шухевич захоплювався спортом. Він навчався у Львівській політехніці та консерваторії, вправно грав на фортепіано і навіть виступав на сцені. У міжвоєнний період, поки Галичину не окупували совєти, володів успішним бізнесом, першою рекламною компанією, яка рекламувала найбільші на той час підприємства. Отже, Шухевич міг стати заможним інженером, музикантом, бізнесменом. Він, зрештою, і був ним, але все це покинув, коли стала необхідність захищати Україну. Фактично, такими в УПА був кожен другий. За ними стояла дуже хороша, часто європейська освіта, інтелігентні родини, досконале володіння словом, музичним інструментом чи пензлем. Усі ці факти спростовують пропагандистську брехню про повстанське військо як обірванців, які організувалися, щоб вбивати чи грабувати мирних людей. Нам дуже важливо знати і розуміти усе це ще й тому, що спадкоємцями славного лицарства УПА є вже сучасні воїни, які просто зараз боронять нашу землю від загарбників. І знову від російських загарбників, бо проходять століття, а ворог не змінюється. І в цьому Зе Се У та УПА спільні. Важливим об'єднуючим фактором двох армій є всенародна підтримка. Колись повстанців підтримувало кожне село, а зараз такими улюбленцями нації є бійці Зе Се У. Тобто і у першому, і у другому випадку ми можемо говорити про справді народну армію, яка має найвищу суспільну довіру. Але це ще не все. У дві тисячі вісімнадцятому році повстанське гасло «Слава Україні» стало офіційним військовим вітанням, а пісня «Зродились ми великої години», яка з тисяча дев'ятсот тридцять другого року була славним ОУН, тепер марш українського війська. У минулому році президент України запровадив відзнаку «Хрест бойових заслуг» для відзначення військовослужбовців Зе Се У та інших військових формувань. І ця державна нагорода візуально та символічно відтворює саме відзнаку УПА, створену повстанським художником Нілом Хасевичем. Сьогодні ми продовжуємо ту ж боротьбу, яку вела УПА, боротьбу за нашу свободу від російського імперіалізму. У повномасштабній війні, розв'язаній Ер Еф, українці зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, але й країн Європи. І як би голосно це не звучало, але УПА таки перемогла, бо ні нацистської Німеччини, ні Совєтського Союзу, проти яких вона боролася, немає, а вільна, незалежна Україна є. Друзі, наша розповідь підійшла до завершення. Як ми і обіцяли, наприкінці озвучуємо запитання. Отже, як називається повстанська пісня, яка з'явилася на рубежі тисяча дев'ятсот одинадцятого — дванадцятого років? Спершу її створили для чоловічого хору театральної постановки, і музику під неї написав композитор Станіслав Людкевич. Але пізніше, у сорокових роках, вона стала офіційним маршем УПА «Захід». Нагадаємо, що усі, хто дасть правильну відповідь, братимуть участь у розіграші призів від компанії Global Bilgi.
Це була фінальна серія про українське військо та звитягу. Дякую, що переглянули наші попередні випуски. Хто ж з якихось причин не встиг цього зробити, то нагадую, що вони є на нашому каналі. Наша історія багата і час від часу ми обов'язково розповідатимемо і про інші варті уваги теми. До зустрічі! Бережіть себе!